Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Для вас працює Тетяна Іванська. Справді завершився 75-й ювілейний саміт НАТО. Було прийнято чимало рішень для України. Члени НАТО заявили про конкретний прогрес України в реформах і назвали незворотнім наше приєднання до Альянсу і запевнили у своїй підтримці на шляху до євроатлантичної інтеграції нас. Хоча, звичайно, ми б хотіли чути зовсім інші новини, принаймні більш конкретні. Узгодили члени НАТО план допомоги Україні на 40 мільярдів євро у 2025 році. У нас в Україні з'явиться старший представник НАТО. Він буде допомагати в роботі над реформами, які необхідні для того, щоб стати членом НАТО. Ну і так само було підписано безпековий Ukraine Compact. Про нього також будемо говорити, що зобов'язуються робити держави-підписанти згідно цього документу. Звичайно, так само ми чули і у Ані в новинах ви чули про допомогу, яку ми будемо отримувати від наших партнерів, і від Сполучених Штатів, і від Австралії. Але я все ж таки пропоную розпочати із того, що нам зараз болить найбільше, з нашого фронту, що там зараз відбувається і яка там ситуація. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігору, ми пам'ятаємо цей ракетний удар по Охматдиту. Власне, ось цей ракетний удар так само обговорювався нашими партнерами і на полях саміту НАТО. Про нього згадували, про ось ці звірства і безчинства. І стало відомо, що після цього ракетного удару, виявляється, він зачепив навіть деяких росіян. В чат-бот Головного управління розвідки написав так званий шокований ударом по дитячій лікарні російський льотчик. Чому кажу так званий? Тому що, ну, він, мені здається, всі знали, що відбувається. І він нам передав дані, по яких вдалося встановити 30 командирів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, це військова частина 06987, аеродром базування Енгельс. І серед ще іншого масиву інформації, який він передав, там документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані, грифовані документи 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Пане Ігоре, як нам може допомогти ось така інформація і що ми можемо з нею зробити?
Можемо проводити інформаційно-психологічну діяльність навколо цієї події з конкретними людьми. Не взагалі, що робиться, і ми знаємо, що інформаційна війна є дуже важливою складовою широкомасштабної війни. А тут реалізацію цих підходів і впливів може здійснити по конкретним військовослужбовцям, кваліфікувати їх діяльність, якщо вони цього не знають, хоча маю сумнів, що вони роблять злочин, відповідальність в зв'язку, яка є по міжнародним законам, які якби закони російські над ними, але це ж невідомо, що буде з цими людьми через 5-10 років, а також членами їх родин. І тому з точки зору, які інструментарій до такого роду людей не новий. Саме <clears throat> росіяни це мали дотик в чеченській, наприклад, війні, коли чеченцям вдавалося з'ясовувати, які льотчики здійснюють які удари, не тільки льотчики, а які командири артилерії російських систем залпового вогню, які зносили фактично селення чеченське ще з цих часів і так далі. І тому спрацював такий чорний лебідь, я би сказав, в даному випадку для росіян. І ця подія важлива для проведення відповідної діяльності інформаційної, але не тільки, тому що, бачите, це...
От, власне, пане Ігорі, от окрім інформаційної діяльності, ну що це ще може дати? Тому що так само льотчикам російське керівництво, наприклад, може запевнити, що ваші родини будуть можуть жити спокійно і будуть цілі. Можуть запевнити. Інші, наприклад, пілоти, хтось може боятися, а хтось навпаки, знаєте, ось це буде казати, що так і треба, і давайте бомбити далі. От окрім інформаційної такої нагрузки, що ще це може дати?
Бачите, в своєму питанні ви частково дали відповідь. Тобто, так чи інакше, вони будуть в нестабільній морально-психологічній ситуації, чи в один, чи в інший бік. А це дає можливість нашим спеціальним структурам, гуровцям, ну і іншим, я не буду перераховувати всім, виявляти і допомагати цим людям ставати в тому числі і на бік справедливості. Ми ж пам'ятаємо, що це не просто так вдавалося вербувати того ж пілота вертольота, який перегнав, і сам те факт такий, що з'явився льотчик, який передав дані, сам по собі цей факт багато про що говорить. І тому Спочатку, значить, відбувається такий, скажімо, вплив на морально-психологічний стан всіх цих людей, а потім виявляється робота з кожним конкретно може дати нові результати, тобто конкретно людьми, які розуміють, що в цілому їх держава, Збройні сили і їх частина, і безпосередньо він приймає участь в дуже великому злочині. І з цієї ситуації треба шукати вихід, працювати з цими людьми і давати їм відповідний інструментарій, яким чином це треба проводити. Це немало для спеціальних органів, які займаються цим, це теж таке важливе підґрунтя.
Ну, тобто тут основна робота буде за нашим ГУР, але я дивлюся, нам в коментарях пишуть про те, що не вірять в совість цього пілота, тому що росіяни не мають жодного сумління. І я тут десь погоджуюся. Ви вірите в те, що, наприклад, після того, як злили дані ось цих пілотів, хтось із них, коли буде отримувати наступний наказ, він буде перевіряти, що саме і куди саме він буде запускати ракети. Ви вірите в те, що хтось з них може реально відмовитися не пустити ракету? Ну, тобто, чи може ось цей чорний лебідь, про який ви говорите, спровокувати, ну, певний бунт зсередини?
Ну, бунт не бунт, ви по максимуму, да, так от оцінюєте ситуацію, берете, а треба ж працювати, щоб зробився максимум, щоб сформувалася група і відбувся те, про що ви говорите, треба працювати з окремими людьми. Я хочу сказати, що з самого початку війни, значить, були випадки, які навіть відкривались з таємничі, виходили і, значить, подавались по засобам масової інформації, які говорили про те, що льотчики працюють зі своїми строєвими частинами для того, щоб їх не приводили в конкретних діях по бомбардуванню, тобто в прийнятті участі в всіх злочинах. Тобто окремі з них займалися цією діяльністю, тому що вони, мабуть, дивляться трішки далі, чим інші, і думають і про себе, і про свої родини. Тобто це немаловажний факт. Я ще раз кажу, що і треба це можливості для роботи з кожним із них, а для того, щоб, скажімо, зібрати таку роду інформацію в іншому випадку, не тоді, коли от трапилось так, що її тобі дали, то треба багато зусиль, коштів в тому числі, щоб проводити такого рівня розробку конкретної людини. І тут виграли час, і тут надали можливості нашим спеціальним структурам для такого роду роботи. Тому Це робота на перспективу, не так зразу, що от ми виявили і, значить, вони там на наступний день піднялись на бунт. Безумовно, ні. Тому що у них там працює відповідна структура в Збройних силах Російської Федерації, політична, у них працює там ФСБ, ну і так далі. Вот. Але це боротьба, в якій з'явились нові можливості для наших спеціальних структур, це однозначно.
Угу. Пане Ігоре, ми знаємо про цей саміт НАТО. Власне, я анонсувала, що будемо трішечки, потрошечки, да, брати інформацію, яка з'являється, її обговорювати. 10 липня Володимир Зеленський на саміті НАТО провів низку двосторонніх зустрічей, і там, власне, обговорювали і подальший розвиток формули миру та наступний етап, і посилення нашої протиповітряної оборони, і так само можливість використання західної зброї по Росії, ну і євроінтеграцію України. Я бачила, як відповідав на запитання Джо Байден щодо того, коли і чи надасть він дозвіл використовувати зброю Сполучених Штатів по Росії. Я б хотіла почути більш чітку відповідь, хотіла б просто почути так, але почула відповідь дуже розмиту, ніби так, але немає сенсу стріляти, наприклад, по Кремлю, але ми ще над цим думаємо. Тим не менше, ми маємо, наприклад, ще один Петріот від Німеччини. Скільки на даний момент от у нас чого і скільки нам пообіцяло отримати, скільки патріотів, скільки систем протиповітряної оборони, і чи нам зараз цього, ну нам, звичайно, недостатньо ніколи зброї, правда ж, але от зараз, на даний момент, чи нас влаштовує ця кількість?
Так, потрібна чіткість і ясність. Якщо виправдовували, скажімо, не запрошення, не формулювання більш чітке, даже порівняння з Вільнюсом на Вашингтонську відносно позиції України до НАТО і шлях, і наскільки наближилися. Якщо НАТО – це будинок, то там раніше в Вільнюсі і до Вільнюса говорили про те, що ну ми підійшли, нам відкриють чи там двері, чи там фіртку, чи що вони відкриють і коли це буде все ж. То тепер здається, що щоб підійти до цього будинку натівського, треба пройти по мостку. Тобто це ближче чи далі від того, щоб зайти? Ну, по часу сказали років від 10. І,
Це шлях, сприймаємо як шлях самурая.
да, шлях – це процес. Ну, про процес зрозуміло. В Вільнюсі, крім процесів, формулювала, що ж треба зробити. Тут такого ми не побачили. Але так чи інакше, от в зв'язку з тим, що невнятно, якби не чітко по НАТО, то буде потужний до протиповітряної оборони.
Так, ну мільярд якби додають на неї, зрозуміло, десятки тактичних систем якби там, але на перспективу зрозуміло, але все це десь там. Я завжди дивувався, якби, але можливо в цьому є якась раціональна система, коли працював з натовцями, приймав участь з делегаціями, все таке інше, то якщо підіймати якусь тему, вони казали, раніше, ніж через 2 роки, вряд чи що ми можемо зробити. Є необхідність, аргументацію, але от такий підхід і так далі. Ну це було до війни. Щось там зрушилось з міста, але багато що цього чиновничого цих підхідів на потім, на перспективу, воно залишається. І тепер про протиповітряну оборону. Додали якби оці 5 батарей. А відкілі, ну, сам Петріота і сам ті, відкіля це? Да ці із 7 батарей, які займаються всі разом вже півроку. Півроку займаються, із них прийнято рішення по 5, із яких зайшли з Німеччини тільки одна. І тепер це підтвердження, як це досягнення. От я, як ППОшник з минулого сторіччя, не сприймаю так цю ситуацію. Ми бачимо,
От, власне, я тому вас і питала, тому що справді говорять про 5, і кожен раз новина подається так, як ніби ще одну і ще одну. Насправді це ось ця незмінна стала величина.
ви знаєте, що таке чотки от на руки там азіати носять, перебирають. От 7 батарей, це на ці чотки, і ми перебираємо, і змогли відтіля достати одну бусинку від німців, там, де президент наш був, і там уже передали, закінчилось на навчання. Плюс румуни, плюс те, що не дають американці, ну це взагалі, як вони себе та свого престижа, які вони підкуються, таке інше, визначили, що забирають швидко від території Польщі, а потім можуть доставити там. Але Дуда сказав ні, і президент Америки міняє це рішення. Це що взагалі в стані війни, от з точки зору воєнного, ну зовсім це неприпустимо. І потім, знаєте, вже така ситуація, місяць іде, і американці не можуть розказати, а відкіля, якщо не від Дуди з Польщі, американське, це не польське. Польське ми просили, вони сказали, ні, нам теж, що скоро може бути війна і так далі. Зрозуміло, але якщо ви такого рівня держави ви прийняли рішення, то як до цього можна відноситися? Дякую Нідерландам, вони там збирають і набрали. Коротше, тут не хочу час займати на те, що це переборки відносно того, що 5 з цих 7, які займаються всі півроку. Це потужно, це швидко, це реакція на ОХМАТДИТ, до речі, по реакції.
Ну, злочин такого рівня на весь світ і зрозуміло як. А яка реакція? Швидка, якби від Кірбі, на наступний день говорить, так, ну, трапилась там трагедія, все, якби, що в таких випадках говорять американці, і додає, але ми рішуче заявляємо, що змін по зняття заборони все не буде. Рішучість в тому, що вони не будуть активно діяти. Це що, реакція? Чи, значить, вони там за цими перегонами президентськими не забули, що, чи не бачать, що навколо відбувається. І тому, наприклад, ну, зробіть, що можете, ну, заявіть про те, що все ж, але вони не хочуть бути до цього притичні. Забирають заборону заходу F-16. Оці, опять-таки, відступи і розмова про те, що пересуваються. Блінкен заявив і там аплодували відносно того, що пересуваються з Данії, з Нідерландів. Значить, і десь там літом це завершиться. Пересуваються, вже почали, де це реактивні літаки. Через годину вони можуть бути з Данії, з Норвегії, ну хай буде не годину, чи через дві. Ну хай я там даю, що пілоти скучились по Україні нашій, будуть кружляти десь на Європу і зайдуть через декілька, ну, годин, да, і привітають українців в цьому, що ну це ж так сказано, що десь пересувається, а потім опять нам говорить про літо.
Пане Ігоре, в мене, відверто кажучи, попри те, що я не повинна допускати емоції в ефірі, але я як українка, у мене такі самі емоційні запитання до наших партнерів. Але давайте одразу про літаки вас запитаю, у нас 5 хвилин буквально лишилося. Власне, ми говоримо ще й про винищувачі «Гріпен», які Швеція може надати, але за умови, а вірніше, але лише після того, як закінчиться процес передачі винищувачів F-16. Про це заявив глава МЗС Швеції Тобіас Більстрьом, і він сказав, що ось це травневе рішення призупинити плани щодо надання Києву винищувачів «Гріпен» було ухвалено через те, що Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів і F-16, і «Гріпен» – це надто багато. Це справді надто багато. Ну, в чому полягає складність? Чи це якісь відмовки?
Цікаве питання, я вам пояснюю. А давайте згадаємо, що в травні говорили шведи. Вони говорили, що одна із країн-союзників не порадила заводити, реалізовувати програму по Гріпенам, для того, що це буде складно. Одна із країн, посил в травні. А тепер, да, ну, з першого разу догадайтесь, яка це країна?
Я вам допомагаю, Сполучені Штати Америки. А тепер далі, ну не можуть великі Сполучені Штати, значить, в такому вигляді, що вони забороняють. А знаєте чому? Тому що Гріпен в наших умовах краще, більш сучасний, менш вимогливий до злітно-посадкової смуги і таке інше. І тому, якщо почнуть порівнювати, а війна це чітко покаже, то тут якби от такий підхід. І тому F-16, де повітрязасмоктуючи внизу, і там всі камінці залітають, це вилізати, це треба полосу, щоб він сідав і злітав, це велика проблема. І тому зараз уже пропонують, не можеш так залишатися, тому натиснули американці на шведів, ну і на нас, зрозуміло, наші якби мовчати. І тоді кажуть тепер вже шведи, що про це просили вже не просто країна якась збоку, яка ми визначились, а просили самі українці. От ми з вами можемо повірити в те, що наші чи хлопці на фронті повірять, що буде важко з логістикою, тому не треба заводити. Да їм Гріпен, їм треба авіаційна підтримка вже зараз. І якщо хтось там їм сказати, ви знаєте, буде важковато, тому нам радять відкласти на потім. Як це буде сприйматися? Тому це інформаційне таке неуклюже, я б сказав би, забезпечення діяльності американців, що відбувається. І це треба опять-таки зняти заборону, тому що Гріпени, вони більш пристосовані, зрозуміли, для шведських літаків дальнього радіаційного виявлення і управління, які значно підвищують ефективність застосування як F-16, так і значить, Гріпенів. До речі, у американців під F-16 є Хокай, такий же старий в порівнянні з тими літаками ДРВ, які шведи, але є, але вони його не дають. Це якби інформаційно, не б'ють нічого, тому немає рішень. І за це літо треба подивитися, які від слов, які Байден плутає там досі, значить, як сам в своїй програмі президентської боротьби, так і ну, для нас важливо, що плутається в стратегії, заміни стратегії. Якщо за літо ми не побачимо, що це зміниться допомоги, а вона повинна стати швидкою в широкому спектрі і з сучасним озброєнням, тоді можна очікувати суттєвих змін. А поки, на жаль, ми дивимося і бачимо, який важкий стан зараз у нас на фронті. І це наслідки такого підходу.
Це правда, відтягається допомога, і ми вже з вами неодноразово говорили в цьому ефірі про ці F-16, як кожного разу далі і далі відкладалося їхнє прибуття. Зараз говорять про те, що, мовляв, до кінця літа. Але ось побачимо, що далі буде, як буде реагувати знову ж таки світова спільнота та на те, що відбувається на фронті в Україні. Ми бачимо, що росіяни тиснуть, на околицях Торецька вже тривають бої, дуже важка ситуація в Нью-Йорку Донецької області. І ми бачимо, як наші хлопці та дівчата мужньо і героїчно справді відбивають ворога. І, на жаль, спостерігаємо за тим, як за цим глибоко занепокоєно спостерігає світ. Пане Ігоре, дякую вам за те, що долучилися. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.